Цей блокпост ми поставили для того, щоб ми мали можливість контролювати нашу, так би мовити, владу, контролювати її пересування, тому що останнім часом, ці останні 2 дні, в зв'язку з такими подіями в Україні, на Західній Україні, на Центральній Україні, ми бачимо непропорційне співвідношення військової сили на заході і сході. Тобто, коли в АТО ми маємо тільки там бетери, які не їздять, які один одного на жорсткій сварці перевозять в боях, то можемо спостерігати, як на Закарпаття по 50, по 30 нових броньовиків пересилають для того, щоб боротися <laughs> з так званими терористами. Зараз маємо оперативну інформацію, що до Києва рухається з різних боків дуже багато техніки МВС та Збройних сил України і Нацгвардії. Насипи з мішків, вони в подальшому будуть формувати так звану коробку, яка буде накриватися для того, щоб хлопці могли бути захищені від вітру, від дощу.
Ну, позвонила людина, по телефону передала, що в Мукачево пішла тяжола техніка.
А скільки одиниць якої техніки?
Ну, точної інформації нема, просто сказали, що пішли в наступ.
Ні, вони спокійно поводяться нормально. Тобто все гаразд, ніяких проблем на дорозі немає. Так?
Ми стали тут по наказу нашого безпосередньо нашого командира. Ось, слідкувати за безпекою дорожнього руху і дотриманням громадської безпеки.